Отож, в нас є декілька рішень, і зараз потрібно виявити, яке з них найкраще. В цьому нам допоможе матриця Декарта, або точніше квадрат Декарта. Що це таке? Квадрат Декарта – це матриця, яка дозволяє розглянути рішення, будь-яке, яке ви будете приймати, з різних сторін і виявити приховані позитивні та негативні сторони. До прикладу, я прийняв рішення почати планувати свій день. Отож, перше запитання і одна частинка квадрату Декарта буде, що буде позитивного, якщо я почну планувати свій день? Хм, класно. Я буду менше їсти ввечері, я буду їсти раціональніше протягом дня, я в перспективі схудну. Теоретично я буду почувати себе краще, бо не буду відчувати переїдання ввечері. Крім того, якщо я почну планувати свій день, ще й на роботі може стати краще, бо я буду встигати більше. Тепер питання друге. Що буде негативного, якщо я почну планувати? Так, так, що негативного буде, якщо я почну планувати? Це потребує змін. Моїх, в першу чергу. Тобто мені потрібен на це ресурс. Це вимагає часу. Для того, щоб запланувати, треба виділити час на планування. Доведеться навчитися тримати межі і відмовляти іноді для того, щоб дотримуватися свого плану. Тож, це були два верхні квадратики. Тепер два нижні квадратики. Що буде позитивного, якщо я не буду нічого змінювати? Мені не потрібно змушувати себе щось змінювати. Це класно. Я можу залишитися в своїй зоні комфорту. А, нікому не казати ні, а завжди бути добрим. І четверте запитання. Що буде негативного, якщо я не запланую, тобто не почну планувати свої дні? Я продовжу переїдати, в перспективі я більше наберу ваги, а можливо, мене чекає вигорання в скорому часі і, можливо, проблеми зі здоров'ям через переїдання, надмірну вагу і загалом всі інші речі. Таким чином, ми побачили і приховані плюси, які ми не бачили до цього, і приховані мінуси, які ми теж могли не бачити. На основі такої матриці людина, тобто ви чи я, можемо прийняти зважене рішення, яке б воно не було, бо ми будемо бачити цілісну картину конкретної речі. Тож, візьміть одне з рішень, які ви знайшли за допомогою мозкового штурму в попередньому відео, і проведіть це рішення через матрицю Декарта. Таким чином ви побачите, чи гарне це рішення саме для вас.